Курка – це надзвичайно простий продукт, який ми їмо практично щодня. І чому б не розбавити новими смаками? Жирне, смачне. Ще один інгредієнт. Кілька років тому був на стажировці в одному класному ресторані. Ідеальний рецепт курячих крилець, який неможливо повторити. У кого вийде, пишіть в коментарі. Але якщо ви хочете курку в здоровому форматі, є доставка SHAL Food, шеф-кухарем якої являюсь я. Посилання на здорове харчування SHAL Food в описі до відео та в першому коментарі. Розпочну приготування з нарізки сала. Жирне, смачне і дає кучу емоцій. Адже курочка вона пісна, вона недостатньо має насиченості. А завдяки салу буде те, що треба. Я вже хочу знайти баланс у цьому всесвіті. До курячих крилець додаю солі, гарну кількість, адже це буде насиченість смаку. Далі сало. Сало додасть оцю скоринку правильно. Тепер гарну кількість перцю чорного. Кілька дольок апельсину, а також сік апельсину. У багатьох рецептах ви побачите, до маринаду використовують соєвий соус або оцет. Я візьму звичайне свіже яблуко. Воно також дає класний смак. Легенько переношу це все до курочки і використовую секретний інгредієнт. Фінікове варення. Додаю, розмішую і в духовочку на сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Насправді дійсно, фінікове варення <laughs> є хоч і секретним інгредієнтом, але його купити практично, ну, складно, складно купити. Тому е, можна замінити, додати трішки меду, це також смачно, абрикосового варення, супер виходить. Курка – це надзвичайно простий продукт, який ми їмо практично щодня. І чому б не розбавити новими смаками? Додаток, ще один інгредієнт. Кілька років тому був на стажировці в одному класному ресторані, і мені сподобалось те, що шеф цього ресторану використовував віскі в усіх своїх стравах. В соусі, в додатках, в маринаді. Мені ця ідея сподобалась. Я навіть морозиво з віскі пробував. Це смачно. Дуже незвично, але смачно. Чому б не спробувати для себе віскі як елемент спеції, а не просто побухати?
Курячі крильця готові, тепер залишилось їх сісти і з'їсти. Рецепт в описі до відео. Для тих, хто любить крильця, поставте плюсик. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, якщо подобається такий формат відео. І до зустрічі! Курячі крильця готові. Рецепт. Курячі крильця готові. Секрет... Блять, нахуй цей... Крильце з секретним інгредієнтом. Ну, просто курячі крильця готові. Курячі крильця готові. Шиплять, димлять, пахнуть. Цитрус, трішки алкоголю ще насправді також чути.
Від тебе алкоголь?
У мене також. Підписуй... <clears throat> Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і... Блять, що далі?